Народ, всім привіт! Покажемо вам по тракторчиках, що в нас є. Ну, Андрюха, закрий капот. Такий тракторець є 952.3. Це є по силі такий, як 1025. Він має 95 коників. Заведи його. 1500 мотогодин трактор має рідних. Все чистенько, акуратно. Трактор повністю справний. По ньому мінусів абсолютно ніяких немає. Колеса з'їжджені всього лиш на всього 10%. Все, виключай. Також в наявності є 80-ка. Така хороша, експортна. Маємо 25-ки такі харківські відреставровані. Вони є по 4200. Фреза така є 900 доларів. Така 25-очка є. Вона є 5,5. 25-очка в ідеальному стані. Лужонг 454. Це аналог ДТЗ. Тракторець 12-го року. Стан трактора ідеальний. Ціна його 9200. Джинма 244. 5000 <clears throat> вона йде з кабіною, може бути без кабіни, мінус 600 доларів. Буде 4400. Рідні колеса стоять, рідна краска.
Донфен отакий 4600. ДТЗ 244.4 5000. Веюто 4х4 тракторець 4000. Ціни всі в доларах. Такий за 4200 япончик на 15 коників. І такий ще на 15 коників китайчик. До нього йде косілка, картоплекопалка і плужок. Трьохточкова навіска. Тракторець повністю справний. Також продаємо резину нову. Є 15,5, 13,6, 9,5 на 32 до Т-25, 11,2. Так, народ, маю такого прицепчика. Маленького, акуратного до Т-40, до МТЗ, до ЮМЗ. 25-очки буде трошки завеликий. На газоновській резині. З паперами. З адекватною ціною. Циліндр тут газоновський, перебраний, не тече. Колеса лисуваті. Але ви собі ставите сюди любе колесо. Казала людина, що тяне гонорово 4 тони сої тянув без проблем. Сюди влазить. Кузов, бачите, щільний, не гнилий. Такий середній прицепчик за адекватною ціною. Кого цікавить, можете телефонувати. Номерочок знизу вказаний. Хто не бачить, записуйте: 096 241 41 06. Знаходимося ми в Львівській області, місто Рава-Руська. Прицепчиків є багато. Є дешевші, є дорожчі. Отакий зіловський по дешевці можу віддати. Всього лиш навсього за 1300 доларів. Такий за 1600 синенький. Ціна також акційна. Тут немає циліндра. Бачите, на ньому пише 2200, а його можна забрати за 1600. <clears throat> Такий за 600, не самосвальний. Такий за 1000. Всі прицепчики з документами. Такий ще є.
Такий буде за 500 з документами. Акція сьогодні. Такий за 500 з документами на кругу. Рама рівненька.